Так, перевіряємо цей Luxeon A V R п'ятсот. Е, казали, що щось там погано працює на виході. Ну, в общем, сто вісім, менше ста вісімдесяти вольт давав, коли в сіті більше ста вісімдесяти. Ну, таке, не працював. Значить, я його підрегулював, не показую вже, як регулював. Там світлодіоди я паралельно цим релюхам, контактам реле дванадцять вольт під'єднав, щоб подивитися, як вони включаються. Так, одна релюха щось не включалася. Я підрегулював, тепер все включається, неначе все працює нормально. Дивимося. Значить, включаю через латер. Е, ну, такий у мене латер. Тут ось розділяючий трансформатор. На виході трансформатора лампа відключена. На виході трансформатора напруга буде. Це напруга. Зараз поставлю, видно все. Тут напруга буде на виході цього, цієї штукенції. Лампа буде показувати. Ну-ка, видно її трохи. Та, мабуть, буде. Ну, видно, як вона працювати. Ось я включив. Від ста шістдесяти вольт він буде включатися. Я не захотів від ста сорока, бо потім понижена буде. Від ста шістдесяти. Так, включаємо. Подаємо напругу і дивимося, що там. Коли він включиться. Ага, він не включиться, бо треба тут включити. Так, є низька напруга показана. Низька. Так, видно, що. Так. Реле одне якесь включилося, мабуть, подача напруги. Далі потрошку, потрошку, потрошку. Він повинен спрацювати десь від ста шістдесяти написано, ну він бреше, від ста п'ятдесяти, мабуть, десь спрацює. Я його перевіряв. Ну, дивимося. На жовтий дивимося цей. О, від ста сорока почав. Все, лампочка загорілася. На виході сто шістдесят чотири. Ну це мало. Хоч і він від ста шістдесяти, а щось запустився від ста сорока. Ну, я його не підрегульовував. От. Хай буде так. Так, даємо. Дивимося. Ось на оцей дивимося. На коли переключиться. Зараз лампочка мигне. Все, на вході. Все, сто тридцять з копійками переключилась ступень нижче. Дальше.
О, сто, двісті тридцять чотири, двісті тридцять шість десь переключається на ступінь нижче. І далі, що на вході, що на виході, повинно бути однакове. О, дивимося, бачите, двісті двадцять на вході і двісті двадцять два десь на виході. Ну, одне щось трошки на один вольт розбіжність у них. Дивимося, двісті тридцять три, двісті тридцять чотири. О, на двісті тридцять шість десь переключився, мабуть. Нормально на нижню ступень переключився. Ну і все. Це остання ступень. В мене латер під нагрузкою, бачите, видає тільки двісті тридцять сім. Я на максимум не можу перевірити. От, на відключення. Але він до того відключав максимум. Значить, і буде так виключатися. Все, тепер дивимось назад. Все, переключилась ступень. Дальше переключилась. Дальше переключилась. Ну і далі. Дивимося, коли він в захист прийде, піде. На виході. О, захист. Бачите, пішов в захист. Ну все, це таке. От такий от, такий от Luxeon A V R п'ятсот. О, бачите, йому то, то достатньо, то недостатньо. То входить в захист, то виходить з захисту.